Злата, в шоу-бізнесі так чи інакше ми всі перетинаємось, чоловіки, жінки, творчі люди, ми перетинаємося і на подіях, і поза подіями. Чи є чоловіки в українському шоу-бізнесі, з ким би ви точно сходили на побачення або б допустили думку, що от з цією людиною теоретично може щось скластися, саме з холостяків з українського шоу-бізнесу?
Ну от ви не можете мені не задати таке питання. А, давайте я скажу топ три чоловіка з українського шоу-бізнесу, з ким би я би хотіла сходити на, ну, на таке побачення. Не знаю, чи романтичне. Значить, перший – це Артем Пивоваров. Я би з ним дуже хотіла сходити на якийсь класний, крутий концерт закордонного артиста, можливо, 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 на джазовий фестиваль. Другий – це Тарас Цимбалюк, і з ним би я би хотіла піти на ем, адреналінове побачення. Я не знаю, щоб ми там чи то пригали з парашутом, чи ще щось таке робили. І третій чоловік... О, я би хотіла сходити з Парфенюком <laughs> на творче побачення, можливо, після якого в нас би народився би фіт.
Нещодавно стосовно Парфенюка було дуже багато різних е, моментів у ЗМІ, що він там штовхав свою вагітну дружину. Це вас не лякає, такі якісь історії про нього?
Взагалі, жоден чоловік не має права підіймати руку чи то на свою вагітну дружину, чи просто на свою дівчину. Це недопустимо для мене.
Тобто викреслюємо все-таки Парфенюка з цього списку чи ні?
Ну, дивіться, я ж вам сказала, що це буде творче побачення. На концерти Парфенюка публіка продовжує ходити і продовжує слухати його пісні. І я сподіваюся, що він, він просто молодий і недосвідчений ще чоловік. Я думаю, що він зробить висновки і він ніколи в житті більш не підійматиме руку на жінок.